Вночі ворог обстріляв одразу чотири райони Дніпропетровщини. В Нікополі зафіксовано 120 прильотів ворожих снарядів.
У місті понівечені понад 40 багатоповерхівок, 5 квартир зруйновані. Рятувальники розбирають завали і шукають людей. Пошкоджені три школи, кілька магазинів, гаражі та автівки. Перебита лінія електропередач. Без світла понад 6 тисяч нікопольчан.
У Червоногригорівській громаді зруйновано 14 будинків, зачепило амбулаторію, магазин та стадіон. Близько тисячі людей залишилось без електрики. У Криворізькому районі під вогонь потрапила Зеленодольська громада. Сталося кілька пожеж. Люди залишились неушкоджені.
Були обстріляні прикордонні території Зеленодольської громади, а також населений пункт Велика Костромка. Відкрита місцевість, зі ствольної артилерії було влучання. Ніхто не постраждав, всі живі, здорові, є частково зруйнована сільхозбудівля, житлові будинки без ушкоджень.
У Синельниківському районі в селі Великомихайлівка чотири прильоти. Були влучення в центр населеного пункту. Які саме це були ракети, наразі з'ясовують спеціалісти.
Також у Синельниківському районі через обстріл постраждало подружжя. Це жінка 70 років, зараз вона госпіталізована у середньому стані. Її чоловік 74 роки, лікується вдома. Пошкоджені приватні будинки та млин, де зберігалося зерно. На вулиці знайдені безпечні уламки від касетних снарядів.
Вночі ворог вдарив і по Дніпропетровському регіону. Масштаби руйнувань наразі з'ясовують. Наталія Кузьміченко, Павло Грунт. Новини 9 каналу.